Тема номер один українського медіапростору сьогодні – це угода про корисні копалини, яку нам вже кілька тижнів намагається впихнути Дональд Трамп. До честі нашої влади, тиск з боку Білого дому ми стійко витримуємо. І схоже, що адміністрація Трампа нас почула, бо прем'єр Денис Шмигаль заявив, що остаточний варіант угоди вже погоджено. Тож залишилося її підписати. Чому Штатам так потрібна ця угода і що Трамп задумав з Путіним, розповідаю у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Щодня з боку Дональда Трампа лунали ледь не істеричні заяви щодо підписання угоди. І він щоразу називає інші суми щодо угоди. То 500 мільярдів, то трильйон, то 350 мільярдів. Визначтеся вже нарешті, що ви хочете від України і що дасте Україні. І вже сьогодні під стінами посольства США пройшов мітинг проти підписання угоди про видобуток рідкісноземельних копалин в Україні. Учасники мітингу кажуть, що вимагають від Америки спочатку допомогти закінчити війну, яку розв'язала Росія, і надати гарантії безпеки, а лише після цього підписувати будь-які угоди. Логічно. А буквально кілька годин тому світло на текст угоди пролив прем'єр Денис Шмигаль. Він заявив, що угода напряму прив'язана до гарантій безпеки. Цитую: «Ні президент України, ні уряд України не будуть розглядати цю угоду і підписання у відриві від гарантій безпеки України». Також прем'єр додав, що угода має назву «Встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови України». Детальний текст угоди опублікувала «Європейська правда». Але суть можна звести до наступного. Це рамкова угода, яка регламентує початок переговорів із США про детальну угоду, яка регулюватиме діяльність так званого інвестиційного фонду відбудови, двосторонньої структури, яку мають створити Україна і США. Що ще важливого сказав прем'єр? По-перше, цей договір означає наміри створення інвестиційного фонду для відбудови України, за яким ми із США на рівних будемо ним управляти і наповнювати його. Очільник уряду наголосив, що ця угода напряму прив'язана до гарантій безпеки. Щоправда, виходячи з тексту угоди, оприлюдненого на «Європейській правді», про гарантії безпеки у цій угоді немає нічого. Та, як ми вже зазначили, зараз сторони наближаються до підписання рамкової угоди, яку з нашого боку підпише перша віце-прем'єрка і міністерка економіки Юлія Свириденко, а з боку США підпис поставить міністр фінансів Скотт Бессент. До речі, ще вчора американське видання Financial Times писало, що сторони не могли домовитися щодо питання гарантій безпеки України. Та, як бачимо зі слів Шмигаля, без цього питання угода не розглядається, і це правильно.
Помітили, що власне про копалини в Україні Шмигаль не сказав ні слова, хоча Трамп раніше про це постійно говорив. Між іншим, паралельно з нами копалини США пропонує і Росія. Днями російський диктатор Путін заявив, що готовий запропонувати США доступ до рідкісних корисних копалин, зокрема з окупованої Росією території України. І ось це вже може бути небезпечний сигнал. Чи не легалізуємо ми своєю угодою зі Штатами видобуток корисних копалин на наших окупованих територіях? І додам ще трішки дьогтю. Отже, уявімо собі, що сторони угоди підпишуть. І тут я пропоную трошки змоделювати ситуацію. Та й сам Трамп показує нам яскравий приклад. Напередодні він у Truth Social Media опублікував допис, у якому показав начебто майбутнє сектору Гази. На відео Газа зі зруйнованого міста перетворюється на курорт Трамп-Газа. Сам Трамп, а також Ілон Маск і Беньямін Нетаньягу купаються у славі, золоті і доларах. При цьому показово є інше. Населення Гази планують відселити у сусідні країни, бо ж нащо вони у мріях Трампа? До чого я веду? Якщо сьогодні хочуть жителів Гази невідомо куди відселити, то чи чекати українцям чогось подібного завтра? Бо ж якщо ми будемо тут заважати рити кар'єри і будувати індустріальні парки майбутнього, то нам місця на своїй землі не буде. Ну або інший варіант – за миску рису працювати на кар'єрах. Дешеву ж рабсилу ніхто не скасовував. До речі, звернімося до міжнародного законодавства. Так ось, відповідно до статті 52 Віденської конвенції про право міжнародних договорів, договір є нікчемним, якщо його укладення стало результатом погрози силою або її застосування на порушення принципів міжнародного права, втілених у Статуті Організації Об'єднаних Націй. А у статті 51 йдеться про те, що згода держави на обов'язковість для неї договору, яку було виражено в результаті примусу її представника діями або погрозами, спрямованими проти нього, не має ніякого юридичного значення. Цікаво, що навіть штучний інтелект, аналізуючи масиви інформації, дійшов висновку, що ця угода невигідна Україні. Зокрема, ChatGPT оцінює угоду наступним чином. Мовляв, ця угода в нинішньому вигляді є загрозливою для економічного та політичного суверенітету України. Її підписання без громадського обговорення та аналізу експертів може бути розцінене як злочин проти національних інтересів. Ще одна ШІ-модель Grok 3 дійшла до такого висновку, цитую: «Угода в її нинішньому вигляді не повною мірою відповідає інтересам України як жертви агресії. Вона заперечує певну економічну підтримку, але за ціною втрати контролю над ресурсами, непосильних фінансових зобов'язань і відсутності безпекових гарантій. Для країни, що бореться з Росією, пріоритетом мали бути не лише реінвестиції, а й захист суверенітету та безпеки, чого ця угода не гарантує».
Ось так аналізує інформацію про угоду штучний інтелект. А на вашу думку, яку вигоду може отримати Україна від угоди про копалини, чи нам все ж таки не варто її підписувати? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.